Трудоголіки часто багато працюють задля того, аби багато працювати, а не задля того, аби заробляти гроші. Тому що у трудоголізм людина втікає від відчуття самотності, яке береться з неможливості побудувати близькі стосунки. А ця неможливість береться із страху близькості, страху довіри, страху якоїсь такої власної вразливості у тих близьких стосунках. Саме тому робота є швидше не способом заробітку, там реалізації якихось своїх амбіцій, а часто в першу чергу тим острівцем, куди можна втекти від самотності, від того, що ти не знаєш, чим зайняти своє життя, окрім роботи. І тому ми дуже часто спостерігаємо картину, що людина роками працює, не піднімаючи ціни, не просить підвищення, нічого не робить для того, аби менше працювати і при цьому мати ті самі кошти або більше, тому що в неї є ось цей механізм, де вона потребує роботу як такий собі острівок, куди можна сховатися від самотності.